Такие вот юридические аспекты. Вот расскажите еще коротко про то, э, какие юридические последствия для там громады будет иметь вообще вот решение, да, создания вот этого парка.
На наш взгляд, безусловно, да, решение данное о создании будет иметь исключительно положительные, позитивные моменты для Харькова и Харьковской области.
Ближе к микрофону, пожалуйста.
Ни для кого не секрет, что до настоящего времени, согласно звіта про науково-дослідну роботу, проведення досліджень та підготовки матеріалів з розширення мережі територій та об'єктів природозаповідного фонду Харьковской области до двадцать первого года на территории Харьковской области должен был быть создан и ботанический заказник Джерело Сковороды, и ботанический заказник Безлюдовский, и Хорошевский. Однако, к сожалению, до настоящего времени эти заказники, которые в программе расширения зон природоохранного заповедного фонда и которые инициировались государственными органами, они на сегодняшний день не созданы. Поэтому сейчас обратились с вопросом создания, инициировали граждане. И именно все эти территории, и Джерело Сковороды, и Безлюдовский, и Хорошевский, и Жихарев-Основянский район объединен в этот э, природозаповедный фонд, в э, регионально-ландшафтный парк Смарагдове джерело.
Який настрій, ну, панує в облраді? Чи, власне, може така ініціатива бути підтримана, чи цікаво, власне, вам, як депутату, от, підтримувати подібні рішення? Будь ласка.
Доброго дня всім. А полномочия як депутата обласної ради, я вам можу сказати, що е, серед депутатського корпусу є депутати, які підтримують е, створення цього ландшафтного парку, тому що ми розуміємо, що дуже важливо для людства і для наших нащадків саме збереження екології. Тобто в якій саме сфері вони, в якійсь, вони будуть проживати, ми, наші діти, наші онуки, і як ми збережемо, в якому стані ми збережемо ту природу, в якій зараз ми живемо, залежить саме від нас. Як депутати ми дуже чекаємо на кінцевий результат, і для того, щоб цьому ландшафтному парку прийняти на сесії Харківської обласної ради статус відповідний надати, для цього повинні зайти документи, і оці всі документи ми готові, як депутати, Саме підтримати цю ініціативу, розробити ці необхідні документи, подати їх на розгляд сесії і проголосувати. Дуже багато завдяки нашим науковцям з університету Каразіна ми дізналися, що дуже багато на території є і дерев, і е, тварин, і рослин, саме тих, що входять до і Червоної книги України, і Зеленої книги Європи. Тому нам, ну, слід нам піклуватися саме про збереження оцього стану нашого природного, екологічного. І, е, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім нашим активістам, всім нашій громадськості, які також підтримали створення цього проєкту, підтримали фінансово, тому що було звернення і через соцмережі для того, щоб профінансувати проєкт і по договору заплатити необхідні кошти нашому національному університету імені Каразіна. Люди підтримали. Тобто люди свою позицію вже висказали. Вони підтримали цей проєкт і фінансово проголосували. В нас є дуже такий яскравий приклад такого заробляння. Це наші Карпати. Да? Коли лісгосп повністю вирубує всі ліса, оці всі смереки, і до чого це призводить? Це зсуви ґрунту, це затоплення, люди плавають це при дощу, при виході річок з берегів, і держава при от тих заробітках, скажімо так, в лапках, вона отримує головну боль, тому що з державного бюджету потім вони повинна держава виділити кошти для усунення оцих всіх негараздів і допомоги людям. В нас, слава Богу, така територія на сьогодні, що в нас немає затоплення, але ми маємо річку Уди, яка дуже чудова природа, і це наше обличчя. Тим більше, що е, на цій природі можна заробляти і в якості туристичного бренду. До нас дуже багато приїжджають туристів, і вони приїжджають до нас не тільки полюбуватися архітектурою, да, або дворцами нашими, які теж в занепаді, але вони приїжджають для того, щоб звернути увагу і побути от саме в природньому середовищі, і подивитися на українців з іншого боку, як ми стали такими, які ми є, чому в нас така сила духу, а тому що ми живемо в такому краї, ми надихаємося природними джерелами, ми любимо свою природу.